Що стосується транспортної реформи і отримання кредиту Європейського банку реконструкції і розвитку, місто Черкаси близько 10 років йшло до цього. Я вам скажу, що ми не могли взяти кредит, тому що фактично кредити, які були взяті у 2010, 2015 до 2014 року на модернізацію системи водопостачання і теплопостачання, не давали змогу нам взяти кредит. Коли Міністерство фінансів дало нам позитивний висновок, ми якраз протягом 2 років працювали, щоб взяти кредит. Значить, хочу наголосити, що 16 мільйонів євро кредиту на закупівлю нових тролейбусів і 4 мільйона євро – це грант. Це безкоштовні кошти Європейського банку реконструкції та розвитку, які ми отримаємо в умовах якраз фінансування на закупівлю нових тролейбусів, в тому числі з автономним ходом. Це важливе закінчення транспортної реформи міста Черкаси. Фактично 90% рухомого складу, які рухаються зараз на маршрутах міста Черкаси, буде оновлено. Це будуть нові комфортабельні автобуси. Хочу сказати, що і відповісти скептикам, тендер на закупівлю проводить сам Банк реконструкції і розвитку. Значить, технічні умови якраз погоджені з нашим тролейбусним парком. Модель транспортної реформи здійснюється чітко за підтримки якраз Європейського банку реконструкції і розвитку із залученням його фахівців. Так що ми рухаємося у вірному напрямку, і я впевнений, що до кінця 2026 року місто побачить нові тролейбуси.